Вітаю, шановні, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Слухайте, нещодавно завезли новину у гру, давайте почну по порядку. Е- якщо зараз зайти е- в ангар і зайти у, свої, у своє сховище, то в розділі «Різне» можна помітити такі чудові речі, різдвяні шкарпетки. Да? От, е, отримали, кожен гравець е, отримав п'ять таких сутностей. Тож, до чого це і що це таке? У мене на цю тему є своя особиста думка. Wargaming нещодавно анонсували тему, що буквально дев'ятнадцятого грудня стартане стрім за участі Олександри і Тоні, е- на якому вони роздаватимуть подарунки, щось даруватимуть, про щось розповідатимуть, вітатимуть усіх з наступаючим Різдвом, тим більше воно вже в нас наступного тижня буде. От, і е- я собі думаю, блін, а що ж це за шкарпетки такі? А тут до мене дійшло. Пам'ятаєте, на день народження BLITZ на десять рочків у нас у грі з'явилися кулі, да, і там всі гравці в якомусь вигляді отримали в якийсь спосіб ці кулі. А на стрімі Wargaming провели стрім, на якому рандомно до кожної кулі роздавали подарунки. Да? Ну, сказали, що от у вас є кулі, кожна куля буде е, мати в собі якийсь подарунок. І вони вирішували тоді на стрімі, що ж там буде в тих кулях. Да? Там золото падало і так далі. Різні усілякі, там ще були бр- бр- е, типу, були звичайні кулі і були, е, блін, як це, брильянтові, ну хай буде брильянтові кулі були. Да? То в цьому випадку в нас все сходиться виключно до цих шкарпеточок. Да? От ми маємо, кожен гравець отримав їх п'ять штук. То мені здається, що Wargaming, е, наші чудові ком'юніті-контриб'ютори, теж буде щось на кшталт, ну, свого роду, я так думаю, мені так здається, щось на кшталт рулеточки, де буде сказано, що гравцям випаде цікавого з цих шкарпеток, там, з шансом якимось або ще щось. Тому я вирішив просто з вами поділитися цією новиною. Можете, кожен може зайти у гру і у себе е, у сховищі в розділі «Різне» знайти оці от носочки, шкарпеточки, е, це чудове взуття. Тому, тому дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого грудня очікується увечері стрімчик. От, очікується увечері стрімчик о двадцятій нуль нуль за Києвом, не забудьте, відбудеться цей стрім, де все розкажуть. Окрім цього, розробники там ще щось розіграють і будуть дарувати е, гравцям і своїм глядачам е, різдвяний настрій. Да? І тут ще от вони так сказали, що типу накручуйте нам лайки і буде, будуть подарунки ще крутіші. Тому, шановні, рекомендую залетіти дев'ятнадцятого грудня до них на стрімчик і подивитися, вияснити, що ж там будуть за приємні подарунки. От я не втримався, вирішив поділитися з вами цією новиною. Це стосується тих гравців, які не зайшли у гру, забили чи ще щось. Тому, тому, тому буде щось цікаве. Тобто розробники щось намагаються робити, піднімати нам настрій, робити його різдвяним, тому що наближаються свята, йде Різдво, йде Новий рік, тому трішечки ми абстрагуємося від е, подій з Дедмаусом. Давайте будемо перемикатися вже на Новий рік і Різдво. Тому якось так. А на цьому дякую всім за перегляд цього відеоролика. Що ви, до речі, думаєте про це все? Поділіться зі мною в коментарях, мені буде цікаво їх почитати. Тому так, дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте зе ес у. Ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних, а я пішов, до зустрічі, па-па.